Одним з вагомих інструментів запуску новачка в бізнес є моральний контракт. Що це таке і для чого він потрібний? Моральний контракт – це домовленість між вами як спонсором і новачком. Якщо ви з ним не домовитесь на початку, не покажете йому суть роботи і не донесете, наскільки це важливо для вас обох, то він може злитись і зупинитись. Але якщо ви будуєте бізнес, вам потрібно виростити лідерів, і без цих правил вам просто не справитись. Моральний контракт – це важливо, і заключається він з тими людьми, хто хоче мати тут серйозні результати. Хтось домовляється усно, хтось письмово. Я вам рекомендую робити це письмово. Ми тут займаємось бізнесом. І з тими партнерами, які мають серйозні наміри будувати тут бізнес, є важливі речі, про які треба домовитись наперед. Перший пункт – наставник завжди правий. І це не про те, що ви вище себе ставите, а новачок ваш нижче. Будь-який наставник найбільше зацікавлений в результаті свого новачка. Ну і так складається по ієрархії, що ви сюди прийшли швидше, ви отримали більше знань, ви вже маєте більше досвіду. І, відповідно, рекомендуєте свому новачку робити ті чи певні кроки, щоб не допускати помилок. І по ієрархії ви вище, тому що ви прийшли швидше, а новачок нижче, тому що він прийшов пізніше. Але це не про те, що ви керівник і ви ним керуєте. Звичайно, що у кожного свій шлях для досягнення успіху, але задача наставника – скоротити цей шлях для свого новачка. І тому в пункті першому «наставник завжди правий» новачок обов'язується виконувати всі рекомендації. Другий пункт – навчання. І сюди входять навчання від компанії, від команди і від лідерів. І я вам рекомендую на них всіх бути, тому що ви отримуєте цінні знання для розвитку бізнесу і для саморозвитку. Тому обов'язково відвідувати всі тренінги, всі семінари, всі школи, а також ті навчання, які вам рекомендує ваш наставник і по розвитку соцмереж, і по розвитку особистості. Третій пункт – події. Події від команди і від компанії. На них також обов'язково завжди треба бути присутнім. І вчити своїх новачків не пропускати такі події. Четвертий пункт – позитив.
Я вам рекомендую уважно подивитися на свого новачка і проаналізувати, що це за людина, позитивна чи негативна. Якщо людина прийшла і негативить, шукає шкварки, то я вам рекомендую краще з нитіками взагалі не мати ніякої справи. Зовсім інше це позитивна людина, коли вона випромінює позитив і хоче розібратися і будувати свій бізнес. П'ятий пункт – зв'язок. Це важливо. Це те, що дуже часто викликає конфліктні ситуації. Ви на початку домовляєтеся про щоденний зв'язок зі своїм новачком. І обов'язково, якщо ви дзвоните, людина не бере трубки, вона передзвонює. Якщо ви пишете, людина не відповідає, вона вам відповідає, коли може. Всякі бувають ситуації, можуть статися якісь життєві обставини, і приємні, і неприємні. Людина може десь від'їхати. Обов'язково про це повідомити свого наставника, тому що ви переживаєте за людину, ви відправляєте на неї свій час, а людина випадає на деякий момент. І це нормально, але про це треба повідомити. Або буває, що ви пишете повідомлення, а людина вам не відповідає більше одного дня. Ну це взагалі неприйнятно, це неповага для людей. Шостий пункт – Google. Це один з моментів, які люди пропускають. Треба вміти гуглити, вчитися гуглити, самостійно шукати потрібну вам інформацію. Вбивати в пошукових системах в пошуку те, що ви для себе хочете дізнатися. І це один з основних моментів. Перед тим, як щось питати в свого спонсора, спочатку самостійно пошукайте інформацію. І це дуже важливо. Я дуже поважаю таких людей, які самостійно шукають, а тільки потім дзвонять до спонсора і питають. Сьомий пункт – не зливатися в перший рік. Вам потрібно обов'язково домовитися зі своїм новачком, щоб в перший рік людина не робила ніяких поспішних висновків. При умові, що він активно буде виконувати всі ваші рекомендації і перший рік домовиться зі своїми родичами, з тими людьми, хто вставляє йому палки в колеса, не звертає увагу на зовнішні фактори і впевнено рухається до своєї цілі. Тому, ще раз повторюся, дуже важливо домовитися. Перший рік не зливатись, не кидати і не зупинятись. І пункт номер вісім. Вихід тут.
Це є дуже важливий моральний момент. Якщо в якийсь період часу ви все-таки вирішили зупинитися, перестати займатися бізнесом, ну нічого страшного, ви не є зрадником, але про це обов'язково треба повідомити свого наставника. Всякі бувають життєві ситуації, і, звичайно, це є ваш вибір. Але про це треба повідомити, тому що ваш наставник, він за вас переживає, він думає про вас, він думає, що він може вам допомогти. І якщо ви йому про це повідомите, це буде чесно з вашого боку. А чесність – це саме головне. Тому, колеги, я вам бажаю великих результатів, великих чеків, і все у вас буде круто.